Добре, є 8, та?
Our town is under siege.
Все, поїхали. Так, пішли робітнички. Ага, добре, в нього тут є проходик.
Research complete.
Так не набереш. Боб never stop. О! Хлопці, у нас трішки ускладнена місія. Undead. Йому треба буде золоту копальню знести перед тим, як вкрасти. І тут дирижаблів нема. Тут по-любому треба буде на чаклунках заїжджати. Хоча це і вказано в завданні, та... Тобто тут без дирижаблю. Я думаю, що Владислав подивився, що з дирижаблем, типу, дуже легко. Я згоден. З дирижаблем досить просто виглядає. З невидимістю буде складніше, але й більш епічніше. Привіт, Велсайт. Хлопці, я сьогодні трохи раніше почав трансляцію. Так вийшло, просто у мене трохи кондиціонер поламався і майстер вечором прийде. Тому вирішив сьогодні раніше розпочати. Але сьогодні йдуть завдання дуже файно.
Job's done. Build more farms.
Сьогодні прямо якісь суперякісні ігри. Ну що, ми будемо грати через Архімага.
Job's done.
А 8 подруг Оушена — це нам треба 8 чаклунок побудувати. <laughs>
Build more farms.
Ну добре, в нас подруги це в будь-якому випадку 8 робітничків, та?
Job's done.
Думаю, тут справа не в чаклунках. Завдання складне, я згоден, але, ви знаєте, ми ще і не такі завдання закривали. Якщо б мені хтось сказав, що я колись буду їсти одною рукою Макдональдс і другою розвалювати <laughs> гравців, я би не повірив. У наших трансляцій ще не таке було. А у нас Архімаг, до речі, застряг. Ой. Ой, ой, ой. Архімаг застряг. Добре, що не прийшлось телепорт тратити. Знаєте. До речі, там не живий 5500. І ми проти нього вже грали, він досить сильний. Тобто проти нього треба вежами дуже добре забудовуватись.
Build more farms.
Оцей Боб Never Stop. Але з ним круті ігри виходять.
Build more
Job's done.
До речі, грає такий класичний стандарт, бо деякі гравці за неживих, знаєте, беруть там лицаря, не цього жука, вампіра, а цей прямо грає в лицаря смерті. То він десь зараз мав би прийти. Я би навіть робітників вбитих відвів і зразу взяв тероборону нову. Ага, він вже біжить. Ну що, вибирай, або бити робітників, або цього мурлока. Ага. Я тут як профік відіграв. Так, от одного втратив, так?
Our forces are under attack.
У нього теж другий рівень є. Так, цих краще в копальню переведемо працювати. Що тут охороняємо, та? Боб never stop.
Build more farms. Build more farms.
Job's done.
Ну, ми тут дуже впевнено базу побудували.
More gold is required.
О, гулі. Зараз буде складніше. Беру тероборону. Роблю Т2.
More gold is required.
Добре, йдемо в контратаку.
Job's done.
Будуємо ще робітників. Ага, він тут, та. Ну, добре, давайте телепорт зроблю.
Our town is under siege.
Тому поступово тут вежами забудовуватись. Можна було тут увірватися, але я просто побачив, що там дві нерубки стоять, і в нього зараз головна будівля теж буде стріляти, бо коли в неживих грають на Т2, в них теж головна будівля стріляє. Я подумав, краще надійно телепортнутись, щоб нічого не втрачати. Тут нема різця, до речі.
Upgrade complete.
Так, блок лісопильнею будуємо.
I can't build there.
Починаємо вежами забудовуватися.
Our town is under siege.
Так, а у нас буде Т2, та?
Job's done. Job's done. Job's done. Upgrade complete. Job's done. Our town is under siege.
Ну, мабуть, йдемо качатися. О, ліч пройшов. Добре, йдемо відб'ємося, бо він руйнує нам економіку. Такий, знаєте, стиль неприємний в нього.
Research complete. Upgrade complete. Job's done.
Неприємний в нього стиль. Але ми це відбили. Зараз спробую архімага все-таки до четвертого докачати.
Our forces are under attack.
Тут ще трішки веж поставлю.
I can't build there.
Так, і нам треба чаклунки, та?
Job's done.
Job's done. Upgrade complete.
Нам треба чаклунки. Так, робить чародіїв файно. Йдемо далі качатися. Ще трішки піхотинців. Робимо підготовку чаклунок.
More lumber is required. Job's done.
Ну, типу, в нас насправді. О, він же пушить.
Our forces are under attack.
Пушить. У мене тут вежі знов не готові.
More More lumber is required.
Ну, у нього і нік такий, знаєте, Bob Never Stop.
Research complete. Upgrade complete. Research complete. Upgrade complete. Our forces are under attack. Upgrade complete. I can't build there. Job's done. Upgrade complete. Our forces are under attack. Research complete. Job's done.
Так, нам потрібно тепер 8 робітників, правильно? Але як ми без війська поб'ємо ту шахту, я не знаю. Добре.
Our town is under siege. Upgrade complete.
Добре, є 8 та.
Our town is under siege.
Все, поїхали.
Upgrade complete.
Надо ще трьох піхотинчиків на допомогу.
Так, пішли робітнички. Ага, добре, в нього тут є проходик. Ну, а може не стати демеджу, щоб це побити. 950 життів копальня. От ось чому я переживаю.
Our town is under siege. Upgrade complete. Our forces are under attack. Our town is under siege. Are under attack.
Ну, чекайте, у мене вже робітники, здається, були з золотом, так? Що тут дерево? 8 є. І ще раз треба там. Це розходити.
Our forces are under attack.
Ой, боже.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Тут нас, до речі, і пробив.
Job's done. Job's done. Our town is under siege.
Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Our forces are under attack.
Він тут базу нам пробиває. Але нам ж потрібно квестик виконати, так?
Our town is under siege.
Тут 8, так? Чекайте, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Ага, чекають, чекають, хлопці.
More gold is required. More gold is required.
More gold is required. More gold is required. Our forces are under attack.
Мені треба телепорт. Є 8. Є 8. <laughs> Один був запасний, якраз 8, добре. Так, ну все, тепер нам треба тільки виграти, та? Тепер нам тільки виграти треба.
Our forces are under attack. More gold is required.
Ну, насправді не все так просто. Що в нього золота нема. Але тут ще попробуй виграти. Боже, куди ви, хлопці, йдете? Вже все, завдання виконано. У нього дуже багато цих руйнівників.
More gold is required. More gold is required. Our forces are under attack.
Думаєте, в нього база є?
Our forces are under attack. Our town is under siege.
Що є, це не дуже добре для нас, так?
Our forces are under attack.
Так, у мене ковальні немає ще під грейдики.
I can't build there. I can't build there.
Ой, а чому шахта не знеслась? Хлопці, шахта не знеслась. То я, типу, її не бив? Що вона не знеслась? О, ліч прийшов чомусь сюди. А чому ти сюди прийшов, друже? Ліч заблукав.
Ха, ліч заблукав. Ну, він знаєте чому?
Our forces are under attack.
Це не тупа помилка з його боку, до речі. Він не очікував, що я цей. Що в мене чаклунки вийдуть. Тому що він їх не бачив. Тобто ліч такий прийшов, а там 5 чаклунок. Він такий хоп. Нічого собі. Так, він все-таки буде економіку відбудовувати. І ми потроху теж намагаємося відбудовувати.
Our forces are under attack.
Ага, в нього тут герой. Ну, ми його зараз відганяти будемо. Трошки підкачу.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Не знаю, хлопці, я сьогодні в ударі, якщо чесно. У мене ніколи ще так добре завдання не йшли, як сьогодні. Чесно вам сказати.
Job's done.
Ну, я перший аколітик. Він буде ліча чекати.
Job's done.
Добре, одну чаклунку я би побив, щоб робітників зробити.
Job's done.
Маю тут військо. Ні, але з лічом епічно було. О.
Research complete. Our forces are under attack.
Я тут полікую військо. Ну все, перемога. Перемога. Він вирішив не душитися, в нього економіка зламана через те, що <laughs> ми пограбували йому копальню і знесли.
Job's done.
Ну що, хлопці, ще одна супергра. Bob Never Stop насправді не все так просто було. Типу, я крав в нього золото, поки він нам пробивав ті вежі і нашу другу базу. Ой. І ще, знаєте, якби там запасний робітничок я не взяв. А знаєте, я ще думав, брати його чи не брати. Потім подумав, та хай буде, раптом там цей. Одного робітника побили, і в цей дев'ятий підстрахував.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.